Доброго ранку, любі малята, веселі хлопчики, гарні дівчата. Ось сонечко шле вам ранковий привіт. Хмаринки за ним прилетіли услід. Вже пташки співають нам різні пісні, і квіточки вже тут розквітли рясні. Чекає вас день повний-повний пригод, прогулянки, друзі, ніяких незгод. Доброго дня, наші любі друзі! Щиро вітаємо вас усіх! Малята, сьогодні до нас на заняття прийшла дівчинка. Її звати Оленка. Вона принесла нам іграшку. А яку саме, ми зараз відгадаємо. Стрип, стрип, цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Це м'ячик. Який він? Подивіться уважно. Так, він круглий. У нього така форма кругла. Схожий він на сонечко. Проведемо долонькою по м'ячику. Він гладенький, а ще м'ячик може котитися і стрибати. А тепер скажіть, якого він кольору? Так, м'ячик червоний. Ось який м'ячик у нашої Оленки. А разом з Оленкою прийшов її друг Іванко. Він також прийшов з м'ячиком. Давайте тепер подивимось, який м'ячик у Іванка. Який це м'ячик? Так, круглий. А якого він кольору? Жовтого, вірно. Подивіться уважно на цей м'ячик. Він теж круглий. Так, а якого він кольору? Жовтого. А тепер давайте поглянемо на обидва цих м'ячики. Чим вони відрізняються? Так, червоний м'ячик який? Великий, а жовтий м'ячик маленький. Вони відрізняються за розміром. Червоний м'ячик має великий розмір, а жовтий м'ячик маленький. Маленький м'ячик Іванко тримає в одній руці, а великий червоний м'ячик Оленка тримає обома ручками, бо він великий. М'ячики веселі, і дітки ними граються. А ще м'ячиком можна гратися разом удвох. Подивіться, як це роблять Іванко та Оленка.
Я знаю, що у вас також є м'ячики. Знайдіть, будь ласка, у себе вдома маленький м'ячик, і ми зараз з ним пограємося у пальчикову гру, яка так і називається «М'ячик». Давайте пограємось разом зі мною. Маю я гарненький м'ячик. У руках у мене скаче. Він кругленький, наче сонце, і поміститься в долонці. Повторюємо ще раз. Маю я гарненький м'ячик. У руках у мене скаче. Він кругленький, наче сонце, і поміститься в долонці. Молодці, малята, добре погралися. Сподіваюсь, у вас все вийшло. А ще хочу вас запросити на веселу прогулянку з м'ячиком на подвір'ї. Беріть з собою м'ячик і йдіть гратися на вулицю. Там сьогодні чудова сонячна погода. Ми з Іванком і Оленкою також зараз підемо на вулицю гратися з м'ячиком. До побачення, малята, до наступного заняття!